Після того, як російські військові окупували Бучу, медперсонал було евакуйовано з міста, а фельдшер Людмила Скакалова залишилася допомагати людям. Коли місто було окуповане, вона разом зі своєю мамою організувала гуманітарний аптечний пункт у приміщенні лікарні. Там безкоштовно роздавали медикаменти бучанцям, а також приймали важко поранених. Жінка врятувала життя принаймні трьох людей. І сьогодні вона разом із нами в нашій студії. Вітаємо вас, пані Людмила. Людмила Скакалова, фельдшер, яка надавала допомогу хворим в Бучі.
Доброго дня. Доброго дня.
Так, без сумніву, якщо згадувати події минулого року, перші дні або навіть перші години, тому що ми розуміємо, що, знаєте, перші емоції, перші враження, вони, ну, їх не можна порівняти ні з чим. Ви розуміли, що почалася велика війна, але ви чи залишилися, напевно, на поодинці разом із собою і з пораненими, які вже буквально з перших днів почали поступати до вас безпосередньо? Як вам вдалося впоратися в плані емоційному, скажімо, фізичному, хто, можливо, допомагав?
Ну,
Не плачте тільки, я...
насамперед я вже з хворими була вже після 11 числа, тому що до 11 числа наша міська лікарня ще працювала, вона рятувала цивільних і військових. А коли була евакуйована повністю лікарня, моя постійне місце моєї роботи – це швидка допомога. Я вирішила залишитися в місті так, як тут залишилася моя родина. Я не могла зробити по-іншому. І коли вже була перша поранена 13 числа Ольга Бойко, вона пролежала перед цим 2 дні на вулиці Вокзальній, і перехожий йшов просто, піднявши курточку і побачив чорні очі, він взяв тачку, яка стояла поряд, і привіз до нас в лікарню. І тоді, я мусила зібратися і надавати їй допомогу. Ольга в нас пробула 2 дні і була в подальшому евакуйована зеленим коридором. Зараз Ольга знаходиться на лікуванні в Германії. У неї виявилося кульове поранення. Вона, на жаль, не ходить і живе з кулею в серці.
Візьміть серветку, будь ласка. Якщо можна, підійдіть ближче до нас, ну, до камери, точніше, так.
Пані Людмило, розкажіть, от ви ухвалили для себе рішення залишитися в місті, допомагати важкопораненим, і трьох людей безпосередньо ви врятували.
Так, дякую.
Як вам це взагалі вдалося, враховуючи те, що навряд чи в лікарні, в якій ви працювали, був величезний запас медикаментів?
Так, медикаментів не вистачало, тому що в місті залишилося дуже багато онкохворих, які потребували знеболюючих, хворих з цукровим діабетом, але ми виділяли, як можна сказати, по 5 таблеточок, тому що хотіли дати кожному, хто потребував цієї допомоги.
А по яку допомогу в першу чергу зверталися люди?
Це було дуже багато гіпертоніків, гіпотензивні препарати. Потім згодом, коли вже почались більш активніші бойові дії, приходили їхні родичі, і якщо ти розумів, що просять бинт, вату або перекис, то це поранений. Давали антибіотик так, як належної медичної допомоги цей хворий, ну, на жаль, не міг отримати.
Пані Людмило, ви зазначили на початку, що ви не виїхали, тому що не виїжджала ваша родина. Ви думали, що все минеться, ви розуміли, що вам треба залишатися на своєму робочому місці, тому що вашої допомоги будуть потребувати люди. Яким був головний чинник, той фактор, який залишив вас у місті?
Ще має бути тут, де я була.
На своєму робочому місці виконувати свій професійний обов'язок.
Так, так.
Були поранення в серце. Це складне, скажімо так, завдання для того, щоб локалізувати його, надати першу допомогу. А з якими ще, скажімо так, складними ситуаціями ви зіштовхувалися протягом березня?
Ну, в основному були або оскольчаті поранення, або які вже приходили, одна була з пацієнток Ірина, яка більше тижня знаходилася вдома, належна допомога їй була, не надана, і вона вже почала гнисти.
Осколкові поранення, так?
І вона звернулася на зелений коридор, але його не було. І вона тиждень пробула в нас в лікарні, теж кололи антибіотики, а тоді вже, коли була змога, 31 березня якраз, коли зайшли вже НСЗУ, Збройні сили
Збройні сили України.
Угу.
України в місто, то її було евакуйовано.
Це, я так розумію, друга врятована вами людина.
Це третє.
Це вже третя, а друга?
Другий був лікар, в якого на городі розірвалася міна. У нього було поранене око і перелом лівої гомілки, і оскольчаті поранення були.
А ви підтримуєте зараз зв'язок з тими людьми, яких врятували?
Так, але, на жаль, Ольга Бойко, яка знаходиться в Германії, чогось десь пропала тиждень тому. Олександр Іванович спілкуємося, ну і Ірина періодично теж спілкуюся.
Цілком очевидно, що одразу після входження росіян в місто всі логістичні зв'язки були перервані. Звідки брали ліки, медикаменти, хто допомагав, чи були місцеві волонтери, наскільки були згуртовані ті люди, які залишилися в місті, не виїхали?
Ліки до 12 числа ще, скажімо так, до середини березня це були ліки місцеві аптеки, які виїжджали, вони надали лікарні ці медикаменти, вони залишилися в лікарні.
До середини березня, за фактом. Да. Угу.
Після 12-го, коли вже були зелені коридори, якісь маленькі, два ящичка, але в основному там було знеболююче, привозили гуманітарною, коридорами. Волонтери місцеві, якщо десь знаходили, у когось якісь ліки несли мені, і я вже тоді розподіляла.
Пані Людмила, ми дуже дякуємо вам за те, що ви робили. Дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли до нас. Насправді неймовірний подвиг, і ви так само є героїнею, героїнею щонайменше для бучанців і для всієї України. Дякуємо.
Дякую, але я не думаю, що я героїня, тому що я просто допомагала
Не
Ви
людям.
применшуйте свої важливості.
справді героїні, і дякуючи таким людям, дякуючи таким, як Людмила Скакалова, наші українці всі згуртувалися практично з перших днів і боронили свої міста, свої села і всю Україну в цілому. Дякуємо вам.
Так, друзі, це була Людмила Скакалова, фельдшер, яка надавала допомогу хворим у Бучі.
Дякую.